Парадокс, який ми часто не помічаємо. Як часто ми соромимось і приховуємо риси, які вважаємо поганими. Сьогодні я хочу поговорити про гіперчутливість, про чутливість, про те сприйняття світу дуже тонке, яке робить людину чутливу більш вразливою. Як ми звикли до цього ставитися? Ну, по-перше, ми намагаємося це приховувати. По-друге, ми намагаємося перетворити цю особливість свою на якусь невидиму, її нівелювати, обезцінити, знизити, наробити в себе якийсь, зробити собі більш якихось сил, щоби стати сильнішим. Навіть дехто з цього соромиться. Я зацікавилась. Я зацікавилась тим моментом, як же виникає ця гіперчутливість, де вона береться, що потрібно було відбуватися в житті людини, щоб вона стала більш чутливою, ніж інші. Звичайно, для цього мені довелося зануритися в дослідження дитинства. І зараз дечим я хочу з вами поділитися. Для того, щоб була підвищення чутливість у людини, її треба було десь загострити. Це відбувається в дитинстві. В ті моменти, коли дитина живе у світі, що є не зовсім для неї безпечним, дитина розвиває певні свої почуття більше, ніж це роблять інші люди, тому що саме це допоможе їй вижити у тому світі, де вона живе. Це навичка, яка плекається щоденно, яка вирощується щоденно. Потім дитина дорослішає, виходить в дорослий світ. Уже цей дорослий світ, який би він не був, кращий, безпечніший чи небезпечніший, він уже просто інший, він відрізняється від того світу дитинства, де людина, дитина напрацювала ці навички. І тепер це уже ця навичка, чутливість до жов... до зовнішнього світу, якби вже починає навіть і заважати людині. Чому? Тому що людину вже дратують дуже шумні компанії, вона чує всю біль, яку розмовляють і проговорюють інші люди. Вона дуже близько все бере до серця. Я думаю, ви зустрічали таких людей.
І тому, як захисний механізм, людина намагається або уникати цих місць, де їй некомфортно, або нарощувати силу. Проте зараз я хочу звернути увагу на цей захисний механізм, який наробився у людини в дитинстві. Я хочу запропонувати подивитися на нього з іншого боку. А якщо це та унікальна особливість, яка є у вас, і саме завдяки цій особливості ви відрізняєтеся від інших людей. Тобто ви можете тоньше, чуттєвіше сприймати зовнішній світ. Да? Саме в тих місцях, де, можливо, інші його не відчувають. Ви можете більш тонко відчувати музику, ви можете більш тонко відчувати твори мистецтва, картини. Вас будуть захоплювати танці, які ви або, як ви самі робите, да, танцюєте, або споглядаєте. Чому? Бо ви будете більше розуміти з того, що вам показують. Ви зможете знайти, як чутлива людина, більше цікавого і тонкого в довколишньому світі, в прозаїчних речах. В принципі, є такі практики, існують практики із східної філософії, мабуть, ви про це неодноразово чули, коли пропонується людині там медитувати, щоб щось відчути. То я вас вітаю, завдяки тій чутливості, яка у вас розвинена з дитинства, у вас вже є ця практика, ви це вже відчуваєте. Ви можете милуватися і дійсно відчувати красу е, сходу сонця, е, красу падаючого листка кленового з дерева, красу накрапаючого дощу. Все, абсолютно все, що є довкола, ви можете знайти в цьому красу. І от оця ваша вразливість, оця гіперчутливість саме в цих моментах є для вас досить корисною, тому що ви маєте можливість побачити світ трохи по-іншому. Ну, мабуть, про це пишуть в книжках, мабуть, про це пишуть в оповіданнях в якихось, да? Тобто про це говорять, то от гіперчутлива людина <laughs> це відчуває. Ну, звичайно, пам'ятаємо, що є зворотня сторона медалі.
Від чутливості це уміння керувати своєю чутливістю в тих місцях, де потрібно більше працювати через розум, а не через почуття. Тобто в якійсь діловій сфері, в научній сфері. Але я цим своїм е, відеозверненням, да, хотіла показати, що крім негативу надчутливості є і позитив. Просто треба його цінувати. І це навичка, пам'ятаємо, тож навичкою також треба вміти користуватися, щоб не навичка вами керувала, а ви керували навичкою. Тобто тоді, коли ви занурюєтесь в чуттєвий світ, у вас це відбувається автоматично. Залишилося навчитися керувати своїм чуттєвим світом в тих сферах життя, де потрібно підключати розум, когнітивність.